Отже, я хотіла б перейти до питання про свободу віросповідання. Я дивилася ваші інтерв'ю, де ви сказали, що свобода віросповідання є основою американської самобутності.
Це так.
І якщо її не захищати, нація втрачає свої моральні орієнтири.
Звісно.
Поясніть, будь ласка, нам і нашим глядачам, чому свобода віросповідання є не просто правом, але й основою людської гідності. І що втрачає суспільство, якщо людей позбавляють свободи віросповідання?
Думаю, нам необхідно повернутися назад і зрозуміти, як були засновані Сполучені Штати Америки. Нашу країну було засновано на іудео-християнських принципах. Ми були засновані на вірі в Тору, Буття, Вихід, Левіт, Числа, повторення закону, п'ять книг Біблії. І, звісно, ми віримо в Господа Ісуса Христа. Головна мета Сполучених Штатів Америки полягала в тому, щоб уникнути релігійних переслідувань із-за кордону та створити суспільство, в якому можна вільно здійснювати богослужіння. Це стосується всіх релігій тут, в Америці. Віри кожного, яка є прийнятною, де ви можете сповідувати свою віру без переслідувань з боку уряду або позбавлення вас віри через те, що комусь не подобається те, у що ви вірите. Наша країна, Америка, була створена саме на цьому принципі. Тож, коли ми бачимо, як певні організації та люди намагаються це зруйнувати, їхні дії, безперечно, виходять за межі допустимого. Це право, надане Богом. Знову ж таки, треба розуміти, що Сполучені Штати Америки – це республіка. Ми не демократія, ми республіка. Це означає, що наші права не походять від людини чи законів. Вони походять від Бога. Отже, тут, у Сполучених Штатах, ми називаємо це нашими невід'ємними правами. Саме це дає нам можливість вільно і по духу здійснювати богослужіння без переслідувань. Тому, коли нас намагаються позбавити свободи, необхідно піднімати всіх людей по всій території США і говорити: «Ви не заберете у мене мого Бога. Я маю право, і воно походить від Бога, а не від людей».
Дуже важливо нагадувати про це людям.
Так.
Дуже важливо говорити про це, тому що, знаєте, багато людей просто іноді забувають про дуже прості, але вкрай важливі речі.